Все, все, вже не шпацируємо, вже просто ходимо. Що ви? Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть. Запрошую, запрошую. Підходьте. В кого є ліхтарики? Ходіть сюди, діставайте ліхтарики, ліхтарики діставайте. Маєте на телефонах ліхтарики? Обережно, пані, розтяжка, ви що? Ставайте туди. Ходіть, ходіть, ставайте сюди і, і світимо сюди. Бачите двері? Так, дуже добре. Включайте ліхтарики, підходьте сюди. Підходьте. Вмикайте ліхтарики, прошу, прошу, ходіть. Ходіть, ходіть сюди, включайте, щоб було видно. Дуже добре, молодці. Молодці. Ну ви реально секта, все, ходіть. Так, друзі, ну що ж, зараз вперше за сто років ми дізнаємося, хто вона, привид Софія. Це буде апогей нашого апофіозу. Ви готові? Ну ви такі запальні, то нема раду. То є просто, то такі забавні, що то вже нема. Чекайте, я попробую, чи підійшло. Я подивлюся перший, добре, домовились? Це неможливо. Ви готові дізнатися, хто вона, привид Софія? Ось вона, привид Софія!
Легенди давнього курорту.